Де ти вчився, Михайло? Я вчився у Духа Святого і вчуся далі. А старші православні деколи кажуть, ти ж був серед нас, що ти до нас вчепився? Я свідчу те, що ви ведете народ до погибелі. Я свідчу, що врата пекла відкриті для вашої православної, католицької та й більшості протестантських церков. І ви не зможете зупинитись, якщо вас не зупинять слова, ті, що ви сьогодні чуєте. Ви не довіряєте Слову, а більшість вас і не вірять в Ісуса Христа, лише на словах. Так і живете. Молитви ваші – це насмішка. Дай, подай те, що Він дав і подав, те, що Він звершив, ви далі будете насміхатися, і це називається молитва. Ви збираєтесь для того, щоб показати людям, що ви однодушно молитеся. З яким духом однодушно? Тільки не з Божим. Я не чіпляюсь до вас. Я роблю те, що Дух Святий прийшов робити на цю землю. Якщо ти хрещений Духом Святим, ти будеш робити те, що Він. Якщо ти помазаний на діла Божі, ти будеш робити ті діла, які робить Дух Святий, які робив і Христос. Христос не загравав з первосвященниками, а Він називав їх грубе побілення. Христос сказав: відійдіть від мене ті, хто чинять беззаконня. Мене цікавить твоє спасіння. Інакше би ти не чув мене і не побачив. Тим більше в прямому ефірі. Тому підписуйся. Нас багато. Досить сидіти на запасній лаві і переживати, що скажуть рідні, що скажуть оточуючі. Бо іде день, коли тебе буде одне цікавити. Що скаже Бог? На цьому до зустрічі, на християнських зустрічей. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. І пішли це післання своїм друзям.